Спуститися і отримує свій заслужений поцілунок від дівчинки-сосочки. Фільм закінчується тим, що дівчата приймають пацанів у свою сім'ю. Єбанутий знаходить один послідній твінкі, і вся ця четвірка вирушає далі шукати кращої долі, твінкі і нових пригод. Кінець. Ну що, народ, підведемо жирну сраку під цим фільмом. Зомбіленд реально охуєнний фільм. Це вже чиста класика жанру і, мабуть, один із найкращих зомбячих фільмів, які ви можете знайти. Але є й нюанс. Для треш-оглядів така штука не дуже сильно заходить. Бо це, сука, комедія, а на комедію важко пиздити жарти зверху. Виходить, що я просто дублюю смішнявки, а не вигадую своє. Тому, як справжній кіноман з дипломом від треш-університету, я ставлю фільму сім з десяти. Чисто через те, що його важко роз'їбати в нашому форматі.
Ну що ж, любі друзі, я можу оцінити фільм на дев'ять з десяти. Два традиційних бали за додавання у фільмі дітей. Ненапряжний та самобутний фільмець з дріб'язкою комедії та переповнений драмою. Якщо вам хочеться конструктивної критики, то вийдіть у вікно нахуй. Світ буде кращим без диванних критиків. Ну і звичайно, традиційна порада глядачам. Якщо ви прагнете осягнути таємниці буття, та щоб вас не назвали ен пі сі, то насріть у пісуар. Дівчат це теж стосується. Люди, які так роблять, точно розуміють у цьому світі більше, ніж усі інші. А на кінець, хотів би висловити своє здивування кількістю дівчат, які дивляться наші огляди. Ви найкращі, радий, що ви є. Далі більше.
Але по факту, тут є прикольні персонажі, нормальні жарти і навіть якась атмосфера. Коротше, фільм реально вартий того, щоб ви подивилися його самостійно. Ну і як завжди, якщо вам зайшов цей огляд і ви хочете другу частину, а вона, блядь, існує, пишіть в коментах. Я зроблю колись, якщо не здохну від енергетиків і перекурів. Ну що, народ, на цьому все. Фільм охуєнний, огляд теж. Якщо вам зайшло, ставте лайк, підписуйтесь, не будьте як зомбі. І пишіть в коментах, чи хочете другу частину. А я тим часом піду пити енергетик і ламати ще кілька патронів. Бувайте! І пам'ятайте, завжди перевіряйте, де ваші патрони і чи не йобнута музика грає занадто голосно.